Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні я покажу вам, як буквально за дуже короткий час створити корисну річ із того, що під руками. У мене залишилася стара дитяча курточка, і я вирішила використати її тканину, щоб пошити просту та дуже зручну косметичку. Спосіб дуже легкий, тож давайте починати. Як бачите, для основи моєї косметички мені знадобиться відріз тканини розміром приблизно як два аркуші формату А4. Оскільки спинка курточки – це найбільш цільна частина, я викроюю основу саме із неї, і це буде головною деталлю нашої майбутньої косметички. Також для нашого задуму нам знадобиться деталь підкладки. Її я вирішила викроїти зі старої чоловічої сорочки, яку давно вже ніхто не носить. І на мій погляд, це буде цікавий апсайкл проект, де можна поєднати на перший погляд непотрібні речі, проявити фантазію та створити щось зовсім нове та корисне. Оскільки тканина основи та підкладки у мене дуже м'якенька, а я хотіла, щоб моя косметичка добре тримала форму, я вирішила додати шар ущільнювача. Це може бути флізелін, дублерин або навіть звичайна віскозна серветка для прибирання. Головне, щоб виріб став цупкіший і виглядав акуратно. У моєму випадку у ролі ущільнювача виступає товстий фліс. Він додасть косметичці необхідного об'єму та м'якості, і вона буде чудово тримати форму навіть без використання спеціальних клейових матеріалів. Але перед тим, як зшивати нашу косметичку, я вирішила простьобати підкладку разом із флісом. Це допоможе надійно зафіксувати шари, надасть виробу чіткої форми та водночас стане додатковою прикрасою для внутрішньої частини. Так наша косметичка буде виглядати охайно і цікаво навіть всередині.
А для цього, як бачите, я розмітила тканину на одинакові квадрати. Тепер за цією розміткою мені потрібно прокласти прямі шви на машинці. Спочатку по горизонталі в один бік, а потім у протилежний. Таке стьобання не лише надійно з'єднає підкладку із флісом, а й створить гарний об'ємний візерунок. До речі, друзі, мені було дуже цікаво дізнатися про ваш досвід, чи часто ви даєте друге життя старим речам, а можливо у вас є свої секрети апсайклінгу або особливі вироби, якими ви пишаєтеся. Обов'язково поділіться своїми історіями в коментарях, я з великим задоволенням їх прочитаю і, можливо, навіть надихнуся вашими ідеями для наступних відео. Адже творчість – це процес, який найкраще працює, коли ми ділимося досвідом один із одним. А поки ви пишете, я вже завершую останні штрихи нашої стьобаної підкладки. І ось коли я завершила цей процес, настав час з'єднати нашу підкладку із основною лицевою частиною косметички. Тепер наші деталі стали цупкими, приємними на дотик і повністю готовими до збирання готового виробу. Зараз я акуратно все з'єднаю, щоб усе виглядало ідеально. До речі, якщо ви новачок у цій справі, не бійтеся використовувати більше шпильок або навіть зробити намітку вручну. Це забере зайві пару хвилин, але гарантує вам рівний результат без перекосів.
І наступне, що нам потрібно зробити, це пришити блискавку. Як бачите на відео, я прикладаю її лицевою частиною до лицевої сторони основної тканини та прокладаю шов на відстані приблизно 0,7 см від краю. Після чого я обрізаю зайву частину нашої тканини та просто загортаю край підкладки до блискавки та прошиваю простим швом. Таким чином, цей прийом забезпечить нам ідеальне та дуже акуратне завершення краю. А головне, він надзвичайно простий у виконанні, і так само я зроблю і з іншою частиною нашої косметички. До речі, такий прийом дозволить нам уникнути також і зайвої товщини у швах. Це особливо важливо, якщо у вас не промислова машина, а звичайна побутова, як у мене. Це допоможе їй легко та просто прошити всі шари тканини, не пропускаючи стібки, а край при цьому буде виглядати дуже тонким та акуратним. А тепер складаємо нашу косметичку та перевіряємо, чи все гаразд у нас із блискавкою. Все виглядає чудово. Тепер нам потрібно надати виробу форму та об'єму. І для цього у мене є один особливий прийом, який допоможе зробити її ідеальною. Зараз я вам його покажу. Але для початку зробимо на краях нашої блискавки ось такі петельки. З ними нам буде набагато легше та зручніше відкривати нашу косметичку. Ну, як ви вже встигли побачити, петельки я вирішила зробити з тієї ж тканини, що й основна частина моєї майбутньої пухнастої косметички. Я викроюю невеликі смужки, зшиваю їх, і ось так виходять такі акуратні деталі. Це не тільки практично, а додає виробу завершеного вигляду. Колюємо наші петельки булавками по краях нашої блискавки та прошиваємо. Ну і зараз ми переходимо до того самого цікавого прийому, про який я вам обіцяла розповісти. Для того, щоб надати нашій косметичці правильної форми та об'єму, ми вирізаємо по краях нашого виробу ось такі квадратики розміром 4 на 4 см. Робимо це з усіх чотирьох сторін, саме завдяки цьому секрету наша косметичка отримає широке дно і буде дуже місткою та буде гарно тримати форму. До речі, друзі, ви можете змінювати цей розмір квадратиків. Чим більший буде квадратик, тим ширше буде дно для вашої косметички. Я вважаю, що розмір 4 на 4 см для розміру моєї косметички є саме тим ідеальним варіантом. Ну і все, що нам залишилося зробити, це зшити нашу косметичку. Для цього я розгортаю наші вирізані кутики та складаю їх так, щоб зрізи збіглися ідеально, та прокладаю фінальні шви. Здавалося б, на цьому можна було зупинитися, але я вирішила трошки удосконалити наш виріб для того, щоб шви всередині виглядали так само бездоганно, як і зовні. Я обробляю їх тією ж самою тканиною підкладки. Я нарізала на великі смужки і тепер просто пришиваю їх, прикриваючи всі відкриті зрізи. Це додасть косметичці міцності та зробить її вигляд по-справжньому професійним. Але, як ви побачили на екрані, моя машинка все ж таки вирішила показати характер і відмовилася прошивати такі товсті шари на кутиках.
І навіть з моїми хитрощами для звичайної побутової машини це виявилося справжнім викликом. Але хто ж ми такі, щоб так просто здаватися? Тоді я беру голку, нитку і вручну акуратно прошиваю цю частину тканини до підкладки. Іноді старий добрий ручний шов – це надійний спосіб досягти ідеалу там, де техніка дає пас. Трохи терпіння, і наш кутик стає міцним та охайним. Ось ми і доробили всі краї нашої косметички, надійно закривши кожен шов. А тепер найприємніша мить: вивертаємо її на лицеву сторону і нарешті милуємося тим класним результатом, який у нас вийшов. Подивіться, яка вона пухнаста, об'ємна та акуратна. Важко повірити, що недавно це була просто стара куртка та сорочка. Друзі, а вам дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Обіцяю, вас чекає ще багато цікавого. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!